На першому поверсі невеличкого житлового будинку з пічним опаленням відкривається кімната школяра. Такий собі острів дитинства серед зруйнованого міста. З усіх куточків Києва збиралася дітвора, аби хоч трохи побути в казковому світі.
Дітей ставало все більше і більше, і кімната дуже швидко переросла в будинок піонерів та школярів. Цей рік і став роком його народження. Минали роки, змінювалася країна, а разом з нею змінилася і назва закладу – будинок дитячої та юнацької творчості.
А восени 2004 року він відсвяткував своє новосілля на Голосіївському проспекті. Віднині це наш рідний дім, наш улюблений будиночок, скарбниця юних талантів та відданих педагогів. Тут оживають найзаповітніші мрії та запалюються найяскравіші зірки. І ми неймовірно раді, що сьогодні святкуємо свій 75-річний ювілей.
Шановні педагоги та працівники, а також діти і батьки, народний художній колектив, студія спортивно-бальних танців «Серпантин» та усіх з днем народження нашого будинку творчості. Бажаємо всім достатку, щирості і відкриття нових талантів.
На столі лежать зошити малі, дітвора щебече, золота, золота. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа.
Ми учасники.